Представляємо вам інклюзивно-ресурсний центр Солотвинської селищної ради, який запрацював у 2022 році. Центр розпочинав свою роботу, маючи на обліку 24 дітей. Зараз інклюзивно-ресурсний центр відвідують 270 дітей нашої громади. Це один із найкращих та сучасних інклюзивно-ресурсних центрів у всьому регіоні. А чому саме? Дивіться далі у відео.
У нашому інклюзивно-ресурсному центрі наявний мобільний інклюзивно-ресурсний центр, який оснащений усім необхідним обладнанням для комплексної оцінки з визначення особливих освітніх потреб та діагностики з використанням психодіагностичних методик. Наявні трапи та підйомне обладнання для дітей з порушенням фізичного розвитку, наявність додаткового освітлення, шумо- та теплоізоляції. Наявність мобільного інклюзивно-ресурсного центру дає змогу виїжджати та працювати з дітьми, які не мають можливості перебувати та навчатися в приміщенні ІРЦ або ж проживають у віддалених місцевостях, оперативно реагувати та вчасно давати методичні та консультативні послуги. В кабінеті адміністратора робоче місце медичної сестри, яка відповідає за гігієну закладу, за температурний режим і слідкує за здоров'ям діток та батьків, які відвідують наш центр. Наш центр відповідає всім вимогам безбар'єрності закладу. При вході є кнопка виклику шрифтом Брайля, вихід до укриття, наявна інформаційна безбар'єрність. Функціонує сайт інклюзивно-ресурсного центру, де ви можете познайомитися з роботою фахівців кожного дня, ознайомитися з нормативно-правовою базою. Кабінет реабілітолога оснащений сучасним обладнанням та спортивним інвентарем. Діти з різними порушеннями фізичного або розумового розвитку потребують насамперед розвитку великої та дрібної моторики. В кабінеті реабілітолога наявні три зони для корекції розвитку. Перша зона – зона для масажу, яка включає кушетку, масажний матрац, перкусійний масажер, масажні м'ячі з шипами. Друга зона – зона для розвитку дрібної моторики, яка включає шнурівки, пластилін, піраміди, кистьовий еспандер. І третя зона – це зона для розвитку великої моторики, яка включає шведську стінку, тренажери для верхніх та нижніх кінцівок, бігову доріжку, балансир, еспандер, доріжка з слідочками, ортопедичні масажні коврики. Корекційно-розвиткові заняття реабілітолог поєднує із сучасним інтерактивним обладнанням, які наявні в нашому центрі. А саме заняття по великій моториці закріплює на інтерактивній підлозі. Для покращення надання якісних освітніх послуг за кошти місцевого бюджету у 2024 році матеріально-технічна база нашого центру поповнилася найсучасним обладнанням – інтерактивною панеллю. Панель розділяється на блоки: релаксація та активізація, розвиток психічних процесів, таких як сприйняття, увага, пам'ять, мислення. Використовуємо інтерактивну панель як для індивідуальних та групових корекційно-розвиткових занять.
Інтерактивна пісочниця Бріолайф – це прилад доповненої реальності, що створює чутливу до рухів людини проекцію на реальний пісок. Комплекс дає можливість створювати власноруч ландшафт, виконувати вправи з власним уявним світом, який можна змінити в одну мить. Обладнання розвиває координацію, фантазію, включає елементи сенсорно-тактильної терапії. Інноваційна технологія розвиває предметне та символічне мислення. У дітей, з якими проводяться заняття на інтерактивній пісочниці, формується осмислена поведінка, елементарні рухи, а згодом навчання і творчість. Насамкінець хочу зазначити, що корекційні заняття на інтерактивній пісочниці базуються на залученні зорового, слухового, тактильного, нюхового, смакового та вестибуляторного апарату, де за допомогою спеціального обладнання здійснюється вплив на органи чуття дитини: слух, зір, дотик. Сенсорна кімната – це організоване приміщення. В нашій сенсорній кімнаті наявні ліжко з музичним водяним матрацом, пузирчаста колона, яка змінює кольори, бізіборд, тактильні панелі з набором різних деталей, кнопок, рухаючих фігур, фігури, які видають музичні звуки. Джерело миготливого світла допомагає дітям побороти страх закритого приміщення. Обладнання кабінету вчителя-логопеда – це логопедичне дзеркало, різний дидактичний матеріал мовленнєвих процесів, логопедичні зонди та лопаточки, матеріали для дихальної гімнастики, матеріали для розвитку фонематичного сприймання, кушетка, на якій логопед проводить логопедичний масаж зондами та масаж лиця, дидактичний матеріал для виконання артикуляційної гімнастики. Логопедичне дзеркало – новий інтерактивний інструмент для логопеда, інноваційна розробка компанії Бріолайф. Розроблено з метою корекції та усунення дефектів мовлення у дітей. Розвиває артикуляцію, вимову, закріплює навички звукового аналізу, збагачує словниковий запас та лексичні теми. Наявна інтерактивна підлога. Вона знаходиться в кабінеті психолога. Це сучасний інструмент, призначений для розвитку або відновлення рухової, інтелектуальної та емоційно-вольової сфери. Програмне забезпечення підлоги включає вправи для розвитку пізнавальних процесів, сприймання, уваги, мислення, пам'яті. Комплексна психолого-педагогічна оцінка розвитку дитини в нашому інклюзивно-ресурсному центрі виконується фахівцями за допомогою діагностичних методик, а саме ПЕП, КАЦ та Лейтер. Первинний прийом батьків проводить директор установи, де проводиться бесіда з батьками, встановлюються первинні проблеми, які є в дитини, збирає пакет документів, особову справу, і потім адміністратор збирає пакет документів, що має включати документи дитини, а свідоцтво про народження, паспорт батьків і обов'язково характеристика з закладу освіти, де навчається дитина, або дошкільного, або загальної середньої освіти заклад. В нашому центрі наявний куточок для батьків. Батьки приходять на корекційно-розвиткові заняття, фахівці забирають дітей, а батьки за той час сидять в зоні відпочинку Або відпочивають у сенсорній кімнаті на водяному матрасі. Наявний у нас ігровий майданчик. Після діти виходять до батьків і мають змогу ще годину-дві погратися на ігровому майданчику. На цьому наша робота по оснащенню інклюзивно-ресурсного центру не завершується. Планується відкриття інклюзивного майданчику перед будівлею на вулиці, щоб діти мали змогу після закінчення корекційно-розвиткових занять вийти на вулицю і ще з батьками там погратися.
Інклюзивно-ресурсний центр відіграє надзвичайно важливу роль у нашій громаді. Це місце, де кожна дитина отримує шанс на повноцінний розвиток, увагу і підтримку. Ми і надалі будемо робити все можливе для того, щоб створювати належні умови для роботи фахівців та навчання дітей з особливими освітніми потребами та підтримку. На завершення дозвольте привітати всіх вас з прийдешнім світлим святом Великодня. Нехай у ваші домівки завітає мир, радість і тепло.
Хай Великдень зміцнить нашу віру, наповнить серця добром і надією. Бажаю міцного здоров'я, злагоди в родині, добробуту і Божого благословення. З повагою, селищний голова Василь Овдій.